Показую вінтажні знахідки сумок, які є в моєму гардеробі. Колекція в мене не дуже велика, всього 5 чи 6 позицій, але всі я дуже люблю. Перша знахідка — це ось такий величезний, як для мене, шопер, який я знайшла колись, мабуть, роки 2 чи 3 на секонд-хенді, і от якраз 2 чи 3 роки він у мене просто лежав у гардеробі. Я дуже довго не носила взагалі великих сумок, в мене завжди було щось таке дуже структурне, жіночне, маленьке, але цього року я прямо оцінила і дуже-дуже похвалила себе за те, що я його ніде не продала, нікому не віддала і, не дай Боже, десь викинула. Ось це натуральна шкіра, дуже класно носиться. Я її беру, коли мені треба от кудись просто вискочити і навіть не думати, яку сумку брати з собою. Це 100% буде цей шопер. А ось це сумочка, яку я купила на шафі після того, як подивилася в черговий раз неймовірну місіс Мейзел. Мені так захотілося щось таке, знаєте, в стилі 50-х, коли ти ось так от просто береш, застібуєш сумочку, її отак от на плече одягаєш і просто йдеш. Моя третя позиція, її я теж знайшла на шафі. Це натуральна шкіра, дуже якісно вона зроблена всередині. Зазвичай я її ношу ось так от просто відкритою, це так розслабляє трошечки образ. Вона дуже класно виглядає під тренч, вона класно підкреслює такі осінні, якісь такі казуальні образи. І останнє з того, що я купила, але не останнє з мого списку, це ось така сумка. Буквально нещодавно вона мені прийшла. В принципі, вона має форму шопера, але вона не така велика, як шопер, що мені дуже подобається. Тобто вона такого середнього розміру. Колір просто бомбічний. Я не знаю, наскільки гарно передає камера цей колір, але він такий небесно-блакитний і комбінується, ну, буквально з усім. Дуже прикольно розбавляє образ. Подобається, що можна її носити на плечі і можна носити в руці. Це прямо must have, тому що всі мої сумки до цього — це от сумочки, які можна носити тільки в руці або під рукою. Це з одного боку дуже жіночно, але не завжди зручно. Давайте погодимось. Та? Ось тому ось таке придбання. І остання з мого списку, але я її не придбала десь на шафі або в секонд-хенді, я її знайшла в себе в моїй особистій шафі. Вона лежала, мені здається, років 10. І зараз я розумію, що не даремно. Її можна ще отак от носити. Ну, це треба трошечки постаратися. Ось так от мені подобається навіть більше. Це натуральна шкіра, досить така груба. Мені здається, що я її купила тоді за тисячу, десь за 2000 гривень, але ж це було 10 років тому, тому це вважалося досить такою небюджетною покупкою. Ось така колекція вінтажних сумок є в моєму гардеробі, і вона потрошечку зростає. А ви пишіть, будь ласка, в коментарях, що із цього вам сподобалося найбільше, що ви полюбляєте купляти на вінтажці і чи взагалі любите таку історію, тому що я дуже люблю шукати скарби, і по мірі того, як буду знаходити нові, показуватиму і вам.